Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні покажу вам одну зі своїх улюблених технік по роботі з метафоричними картинками. Цю техніку я використовую при роботі з травмою, при роботі з важкими станами, при роботі в кризисному стані, при конфліктах. І кожен з вас зможе її застосовувати для своїх клієнтів або навіть для себе самого. Що важливо пам'ятати, що при тому, як ми стикаємось з травматичним досвідом, з важким емоційним станом, нам дуже важливо проговорити свої емоції і прожити їх, ну, бажано, звичайно, в контакті з іншою людиною. Добре, коли це психотерапевт, консультант. Тож, якщо до вас приходить людина і ви хочете цю техніку застосувати, що ми робимо? Ми даємо універсальну колоду. Я використовую колоду, наприклад, «Уроки душі». Ну, вона так по-різному виглядає, не знаю, верх ногами її, да, показую трохи. Використовую колоду «Уроки душі» і прошу, вибери, будь ласка, відкриту 6 картинок, які резонують з тим питанням, з яким ти до мене прийшов, емоційно резонують. І людина дуже уважно вдивляється і обирає картиночки. Ну, я навмання зараз я буду без теми, просто декілька виберу, щоб вам показувати приклад. Так, ну добре. Наприклад. І ці картинки ми просимо, нам треба ще листочок, і ми розкладемо отак 6 картиночок, да, отак одна, друга, третя, і якраз 6 тут у нас поміщається на листочку. Кожну картинку ми потім будемо підписувати одним словом. Спочатку ми починаємо як? Людина обрала, людина розклала ці картинки, ми можемо запитати, з якої ти хочеш почати. Даємо вибір людині. Вона каже, наприклад, хочу почати з цієї. Це мій зараз стан, відчуваю себе самотньо, відчуваю, що є руки людей, які тягнуться до мене в цій ситуації, хочуть мені допомогти, а я не можу в цьому своєму емоційному стані, в якому є, приймати зараз допомогу. Я в розпачі, ну і там ще щось промовляє про свої емоції, наприклад, да, розказує. От вона розказала про цю картинку, і ми кажемо, чи все ти сказав, що хотів сказати, що відгукується по цій картинці. Людина каже, так, тоді, будь ласка, назви її одним словом. Ну, в моєму випадку хай буде розпач. Розпач.
Добре. Далі, да, друга картинка. Людина каже, наприклад, я дивлюсь на цю картинку, бачу тут руки людини, яка як молиться, яка шукає вихід, є якісь відкриті двері, але вона не знає, іти чи в них чи ні. І вона залишається як заморожена в своїй молитві і нікуди не рухається. І людина, наприклад, каже, це я в цьому стані, коли я навіть знаю, що треба робити, але скільки треба енергії і ресурсу на ці дії, що в мене просто немає сил це робити. І все, що мені залишається, тільки молитись і сподіватися, що сили в мене з'являться. Як ми назвемо цю картинку? Він, наприклад, каже, безсилля. Да? Безсилля. Давайте далі спробуємо. Так. Ну, нехай буде ця далі. Каже, я бачу тут, значить, барана, який он в одні ворота питається їх пробити, їх можна обійти, але ні, йому треба зробити цей ривок. І це, мабуть, я, яким я себе пам'ятаю, що я був сильним, впертим, що в мене була ця енергія, не знаю, де її зараз взяти. Як ми назвемо цю енергію, цю картинку, назвемо її енергія, наприклад. Енергія. І таким чином, я підписую просто слова, щоб не забути, і таким чином розкладаємо 6 картинок. Ну, в моєму випадку я вам показала приклад, це буде 3 картинки. Да? І що ми робимо далі? От намагаюсь так взяти, щоб підняти цей листочок. Ну, 2 картинки підніму, во всякому разі, третя впала. Не достають пальці. Так, ну от, да, от розклав так, наприклад. І потім, коли є всі ці 6 картинок, ми просимо людину картинки ці рухати по колу. Тобто беремо, і це слово у нас переміщується сюди, це сюди, це сюди, не слово, а картинки. І кожна картинка у нас опиняється під іншим словом. Наприклад, під словом розпач вже опиняється не ця картинка, наприклад, а якась от така картинка. Да? І ми просимо людину, щоб вона сказала, чи резонує їй по-іншому зараз ця картинка з цим новим словом. І проходимо ще раз по колу, дивимось всі картинки, пройшли по колу, знову передвинули їх на одне слово. І таким чином у нас всі ці 6 картинок побувають під цими 6 словами. І після того, як людина пережує це все, проговорить, подивиться під різним кутом на ці всі картинки з різними словами, ми можемо попросити її: прибери картинки, які зараз, по-твоєму, вже себе як відпрацювали. От ти про них проговорив, і вони вже не несуть такої енергії, як це було на початку. А залиш ті картинки, в яких, може, ще є біль, сум, ще є, яких немає виходу, Ну, наприклад, моя людинка, ця гіпотетична, про яку розповідаю, вона залишить цю картинку і скаже, то ця картинка зараз в мене під словом енергія залишається, і мені хочеться справді знайти сили, як мені зробити ці перші кроки для того, щоб війти в ці двері, наприклад, зайнятися тим бізнесом, який там собі вже планую зайнятися півроку. І тут ми можемо далі з однією цією картинкою працювати по другій схемі, да, взяти вже ресурсну колоду і сказати, витягни три картинки в закриту, це будуть три перші кроки, які тобі треба зробити, щоб наповнитися енергією і щоб в тебе були сили. Взагалі-то, коли ви проговорите про всі ці картинки, напруга людини спадає, вона трішки по-іншому вже дивиться на ситуацію, і вже з'являються там нові шляхи, куди рухатись і з чим далі працювати. Тобто техніка така базова, вона не вирішує відразу всіх питань, але вона знімає оце емоційне відреагування і з'являються як натхнення, з'являються сили для того, щоб більш уже точечно працювати з конкретними далі запитами. Сподіваюсь, ви будете цю техніку використовувати, спробуйте, вона вам сподобається, так само, як сподобалась вона мені в свій час, я її використовую регулярно і для себе, і для своїх клієнтів. На все добре, до нових зустрічей!